Іграще. Друге А Солодкий сон подібний на слонову кістку. Мені А мені подібно до білого. Ага. Це як шампань. Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль. Так, що розправи? Ти за війну переживеш. Ти не переживаєш? зв'язку на інтернету ми звідси нікуди не підемо ну, можемо тут бути вічно ні це не збирається двері Клянуся, ти позавжди любити поважати. в гардеробі в коридорі вчасно. Якщо тебе вб'ють? Тим більше ти мусиш ти далі. У мене зараз дуже гарно сприятливі, хороші дні. Зроби мене корисну. Тобі ж не важко. Будь ласка. Я тебе прошу. Я тебе прошу. Mm -hmm. зроби мене корисно.